Безкоштовно зробити щеплення від дифтерії та правця, а ще пройти ряд обстежень, виміряти рівень цукру в крові, зробити кардіограму серця та поміряти тиск. У центрі Вінниці на площі Перемоги розгорнули містечко здоров'я. Пацієнтів приймають фахівці Центру контролю та профілактики хвороб та ендокринологічного диспансеру. Акцію з імунізації у громаді та області проводять регулярно з метою популяризації культури профілактики хвороб серед населення.
Вінничанка Діана Кальницька прийшла до вакцинобуса, аби зробити щеплення від дифтерії та правця, бо неодноразово чула про небезпеку цих інфекційних захворювань. Про містечко здоров'я, яке розгорнули на площі Перемоги, дізналася через соцмережі і вирішила зробити щеплення.
Я не вакцинувалася останні десять років. Ось, відповідно, я за вакцини, за профілактики, тим паче в такий час. Для мене важливо вакцинуватися, плюс, там, наприклад, коли є вакцинація від грипу, ось, то особисто для мене я болію ну, якби, набагато рідше.
Згідно з рекомендаціями лікарів, дорослим потрібно вакцинуватися від дифтерії та правця кожні десять років. Щеплення безкоштовне.
Пацієнти звертаються за вакциною від дифтерії правця, дорослого населення. А Д П М М означає менша кількість антигену. Виробник Болгарія. Вакцина може давати підвищення температури тіла, почервоніння і набряк, але це профілактика, саме основне, правця. Це те захворювання, яке може призвести до летальних випадків.
Поруч з вакцинобусом на площі Перемоги розгорнули намети, де лікарі вимірювали чоловікам та жінкам тиск, рівень цукру в крові та робили щеплення від ковіду або ж експрес-тест. А також пацієнтів консультував лікар-ендокринолог.
Вперше підвищені цукри ми виявляємо на рівні шести-восьми відсотків від усіх досліджуваних. Досить серйозний показник, тому що по світовій статистиці на одного виявленого пацієнта з цукровим діабетом ходять два пацієнти, а то й три пацієнти, які не виявлені і не знають про свій діагноз.
Містечко здоров'я працює кілька годин на день. Такі акції Центр контролю та профілактики хвороб проводить щомісяця, цього разу в межах Всесвітнього тижня імунізації.
Саме щеплення – це один з самих ефективних видів захисту від інфекційних хвороб. Але, на жаль, не на все ще пропрацьовані вакцини. І тільки десять у нас хвороб, які безпосередньо забезпечуються державою, що можна отримати вакцину безоплатно. Починаючи, всі ми знаємо, з пологового будинку, де щеплюється гепатит Б і туберкульоз, ну і потім з двох місяців продовжуються всі інші щеплення.
Також у містечку здоров'я працювала пересувна лабораторія, де вінничани могли зробити тест на ВІЛ-інфекції та гепатит. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».